Всім привіт! Вітаю вас на каналі DarwinLand. Всі знають, що в айтішників існує своя мова. Але що це за мова, не всі знають. Тому, якщо ви мрієте працювати в айті, ви просто повинні подивитись це відео. Уявімо ситуацію. Ви в майбутньому влаштовуєтесь на роботу програмістом і в перший робочий день чуєте таку фразу. У нас тут баг на продакшені з новою фічею. Ти не міг би пофіксити один скрипт на бекенді? Якою буде ваша реакція? Ну, розбиратись. Айтішник – це фахівець у сфері інформаційних технологій. Займається створенням сайтів, антивірусних програм, налаштуванням комп'ютерів, веб-дизайном та розробкою апаратного забезпечення. Всі ці напрями входять у сферу його професійних інтересів. Сьогодні ми поговоримо про самі неочевидні терміни з айтішної мови, які іноді навіть важко перевести за допомогою перекладача. Баг – помилка, вада або дефект в комп'ютерній програмі або системі. За легендою, дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вчені Гарвардського університету, що тестували обчислювальну машину, знайшли метелика. Він застряг між контактами електромеханічного реле. Саме тоді Грейс Гоппер і вжила цей термін. Багрепорт – повідомлення або звіт про помилку, яка призвела до збоїв в роботі програми. Production і Development або Dev. Уявімо, що ви розробляєте додаток на своєму ноутбуці. Ваш ноутбук представляє в собі девелопмент оточення. Далі виставляєте цей додаток на платформу, яка доступна всім користувачам на планеті Земля. Ось цей сервер і буде являти собою продакшн оточення. Продакшн. Домен має два значення. Частина U R L-адреси сайту або доменна область, область знань, наприклад, в медицині чи в іншому напрямі. Бекапити. Зберігати резервну копію. Бекапити інформацію треба якнайчастіше, щоб була можливість повернути видалені дані або зберегти виконану роботу, якщо відбудеться системний збій. А якими словами з айтішного сленгу ви можете доповнити цей список? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в айтішній темі.